Дивись, глянь. А це взагалі бурак столовий, подивись. Я мастив. Мам, це якась гігантська?
Ой, їбена мать її знає, сина, яка вона.
Ну гарна, жирна, правда, така хорошенька. З пів кіла буде на грам 300, правда, мам?
Угу.
А що ви, люди питають, а чим ви неї піддобраєте, мам? Мам, чим ви неї піддобраєте, люди питають?
Ой, що, Руслан? Чим, чим? Ну, то гній вивезли, блядь, да і все.
То що ти тако гноєм піддобрать, насрали, да й вивезли, да і все?
Да. А що ж ти думав?
Коротше, молодіжка, і ще кажуть, в дитинстві треба, синенька, говно їсти, бо не будеш рибу ловити, як ти казав. Так само тут о, не будеш говно возив, не будеш лапав моркву куфанечу. У нас тако легенько, молодіжки, з метрів 80 туди радок і туди. Коротше, тут о, десь 40 і 40, такого буде. Фані, молодіжка, зараз стала така пора, що будемо легенько викопували моркву. Бачите, у нас така це гіганчела, це з Польщі нам були насіння привезли. О, до така файна. Це мати вже не викидати буде, вона не годить. Ну куди ця морква? Не, глянь, ну куди цю моркву? Не буде, це корові буде, бугаю отдамо ненька. О, а таку вже моркву гарну, до поїде на базарове, глянь. Не? Подивись, яка морквина. Все поїде на базарове, молодіжко. Будемо торгували, дайте вам до такі викопаємо, мати обмиє, обсушить і все, і на базарове і погнав. Будемо колотити, як той казав, файні крупні гроші. О.